Давайте трошки розповім про підготовку основи під фундамент. Якщо ви будете уважні, подивитись технологічну карту по земляних роботах, ви побачите там такий пункт зрізання ґрунту до проектної відмітки. Тобто, з точки зору інженерної науки, ми з вами викопуємо котлован, плитний фундамент або траншеї під, під стрічковий фундамент, кесонний фундамент, і не доходимо з вами до проектної відмітки біля десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Саме ці десять-п'ятнадцять сантиметрів потім зрізаються лопатою. Так, щоб не порушити структуру ґрунту, тому що рідна структура ґрунту, як правило, вона більш міцна, вона більш щільна по відношенню до тої, котру, звісно, ви можете порушити лопатою або екскаватором. І коли ви порушили структуру, тоді ви використовуєте трамбівку для того, щоб ущільнити цю основу. Якщо ви вибрали зайве, звісно, ви можете підсипати рідний ґрунт, не пісок, а рідний ґрунт. І також його додатково ущільнити, підрівняти цю основу. Щебінь ми з вами використовуємо, коли, наприклад, у нас з вами суглінки, супіски і може бути дощова погода, тому що в такому випадку у нас з вами буде каша під ногами. Ми не зможемо ні поставити опалубку, ні заармувати, ні нормально забетонувати, ні забезпечити захисний шар. Тому в такому випадку, звісно, ми можемо використати ще щебневу підготовку для того, щоб доущільнити основання, щоб воно було більш жорстке навіть в дощову погоду. Трошки кращий варіант – це бетонна підготовка. Доволі часто можемо зустріти в проєкті і вживу, коли роблять бетонну підготовку. Для чого? Саме для того, щоб покласти гідроізоляцію. Якщо у вас по рішенню вашому проекту, там повинна бути гідроізоляція. Є варіант, коли у нас буде дощова погода. От в такому випадку дійсно краще зробити бетонну підготовку, тому що супісок – це такий ґрунт, котрий як губка всмоктує вологу, довго її тримає і ходити по ній майже неможливо. Тому, звісно, забетонуючи основання, ви таким чином захищаєте його від зайвого зволоження і можете ходити виконувати свої роботи. В дан-, на даному об'єкті ви можете бачити, що у нас піщана основа, рідний пісок. Тому ми підрізали все це лопатою і не проходили навіть трамбівкою, тому що доволі щільний, гарний пісок. Ніякої щебіночної підготовки, бетонної підготовки тут, звісно, не буде, тому що немає сенсу. Якщо ви закладаєте якийсь процес, якийсь шар, дайте собі відповідь, навіщо? Це технологічний шар, тобто для виконання робіт, вкладання гідроізоляції, виставляння опалубки, чи це захисний шар, тобто ви таким чином збільшуєте захисний шар до арматури, якщо у вас в проєкті таке є. Тому обов'язково підходьте з головою, немає однозначного рішення, є головні принципи і алгоритми прийняття рішення при влаштуванні фундаменту. Дякую за вашу, друзі, увагу. Підписуйтесь, не забувайтеся ставити лайки і коментувати.